Все, запускаємо тоді процедуру голосування. Реєстрації. Реєстрації. О, тепер зареєструватись натискаєте. Так. Все. Зареєстровано.
Всі шість.
Сейчас опять. Ага, все, запускається система. Да. Угу. Есть. Денного немає. Отож, переходимо до розгляду порядку про за порядок денний. Затверджуємо порядок денний. Ставлю пропозицію про затвердження порядку денного на голосування. З більшістю голосів. Отож, бажаю здоров'я. Продовжуємо роботу. Перше питання про внесення змін та доповнень до регламенту Миколаївської обласної ради восьмого скликання. Інформує Лабарткава Тетяна Сергіївна, керуюча справами виконавчого апарату обласної ради. Тетяна Сергіївна, будь ласка, до мікрофончику. Угу.
На попередньому засіданні, пленарному засіданні Ради було проголосовано зміни до програми місцевого самоврядування щодо облаштування електронної системи голосування, яка притаманна для проведення пленарних засідань та засідань постійних комісій. Ні, Zoom, яким ми користувалися, ну, на жаль, ми дійсно розуміємо, що це не зовсім та система, яка би надавала можливість працювати саме для депутатів місцевих рад. Моніторинг ринка дозволив нам визначити, що це електронна система голосування «Голос», яка була придбана обласною радою, і зараз нами проводиться засідання комісії саме в цій програмі онлайн-голосування. Тому для узгодження всіх процедурних питань пропонуємо внести зміни до регламенту Миколаївської обласної ради стосовно зазначення о том, що при дистанційному режимі проведення пленарного засідання, да, може використовуватися онлайн-система голосування, яка дозволяє нам зараз підгружати даже проекти рішень, які направляються тепер не тільки на електронну пошту депутатів, правильно, но і в системі, в кабінет кожного депутата. Зараз відпрацьовано, що кожен з депутатів отримав свій логін та пароль для заходження в цю систему, правильно, які зобов'язуються не передавати третім особам, правильно, і користуватися виключно для проведення депутатських повноважень.
Саме процедура ідентифікація депутата, вона не дозволяє втручань будь-яких там з боку логін і пароль забезпечує.
Обласна рада, обласна рада передала логін і пароль кожному депутату, і у кожного він різний. Тобто це не однакові паролі і логіни для, там, як у нас була ссылка на Zoom, правильно? Зараз уже буде виникати, якщо там, да, то ну, треті особи, це в тому випадку, якщо буде передано пароль депутата і логін.
Щоб ніхто не втручався, крім нього, більше до системи.
Дійсно.
Да,
І далі ця система у нас дозволяє чітко бачити волевиявлення депутата. Правильно, якщо от зараз вже буде проводитися засідання комісії, вже не побачити волевиявлення навіть самому депутату буде, ну, дуже складно стосовно того, щоб у нас уникнути, там, я не встиг, Я не, ну, на ту кнопку нажав, я не відправив, як у нас було в Zoom, да, потрібно було не тільки зробити волевиявлення, але й нажати ще кнопку «Відправити», правильно, своє волевиявлення.
Угу.
Зараз у нас система дозволяє чітко встановити, правильно, за, проти, утримався, відповідну позицію депутата обласної ради при розгляді того або іншого питання.
Ну, і в депутата буде особистий кабінет. То він може повернутися назад і подивитися, як голосував на сесії, на комісії, це в нього все буде, да, тут все?
Ну, ця система зараз нами теж вместе,
Ні, в майбутньому, ще ж вона
В стадії
да, в
освоїться, вона ж
стадії
стадії
освоїться.
тестування
тестування, да.
Да, але дасть їй можливості, щоб можна було повернутися і переглянути порядок.
Ну, це ж заносяться всі результати голосування депутата.
Самої концепції програми це передбачено, так? І воно тестується, буде поступово підключатися.
функціонал дозволяє робити це.
Да. І крім того, все, що підгружається в кабінет депутата, воно там залишається. То есть вот уже там через, там, допустим, 2-3 засідання ви можете повернутися на попереднє і розглянути, ну, якщо, да, наприклад, того, що там, якщо ми будемо, ну, в подальшому, мабуть, вносити зміни в будь-яке рішення, правильно, ви зможете вже переглянути, який подавався, там, яке рішення приймалося там, ну, раніше, правильно, для того, щоб вже там не робити додаткових там пошуків стосовно там на сайті або в базі, яке рішення приймалось, тут уже буде більш чітко бачити.
Воно залишається в базі.
Ну, ну,
Це добре, Так, це добре.
ну,
І ми будемо бачити і первинні документи, на підставі чого у нас формується порядок денний, правильно?
ми підгружаємо всі проекти рішень, які надходять від розробників правильно, всі супровідні документи, пояснювальні записки, вони будуть в особистому кабінеті депутата. Ну, тобто, да.
Колеги, є, ну ми зрозуміли, все, додаткових запитань немає. Є пропозиція винести на 32-гу позачергову сесію Миколаївської обласної ради дане питання. Ставлю на пропозицію на голосування. Людмила Юрівна, мабуть, в транспорті. Вона в поїзді їде.
Угу.
Не встигла проголосувати?
Можливо, їй запитати, може
Що?
Да.
система спрацювала.
Давайте ще раз переголосуємо, ставимо пропозицію на голосування.
Давай.
Може, їй зателефонувати, пусть вона скаже, як вона голосувала.
Дивіться, що у Герасимчук не голосував.
Я нажала, мене за було.
Ну, я просто дивлюсь по.
Ну, зараз тебе не голосувало. Ти не голосувала.
Я голосувала і нажимала. За.
Давайте.
Ще раз.
Я нажимала за.
Ще раз ставте на голосування.
Давайте ще раз.
Може, і Самчинська проголосувала. Ну, так хорошо.
А де твоя іконочка?
Ви проголосували за і там було за. Я ж дивлюся, що за є.
Все, Самчинська дзвонить, наверное, зв'язку в неї просто немає. Алло. Я бачу, ти появишся, пропадеш, появишся, пропадеш, да. Добре, колеги. Ага.
Она может по телефону?
Ну, все. Вона за, да. За.
Тоді ще шість.
Хорошо. Да, рішення прийнято.